Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію під кодом 777 сукні трикотажні зі знижкою $45. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише $2, а вартість мішка вагою 15 кг $30. Витративши на покупку $30, ви заощаджуєте суму знижки в розмірі $45. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції йдуть різноманітні моделі. Повторюємо код даної позиції 777, сукні трикотажні. Як бачите, зустрічаються модельки з капюшонами. Якщо вам сподобався один із запропонованих мішечків, будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення. Не втрачайте можливість. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Сукні трикотажні під кодом 777. Ціна за 1 кг становить $2, вага мішка 15 кг, а вартість мішка лише $30. Придбавши дану позицію за $30, ви заощаджуєте суму знижки в розмірі $45.
Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 777. Сукні трикотажні всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить лише 2 долари, а вартість мішка 30 доларів. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!